Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми маємо чудову можливість бути в Домі Господньому і будемо знову повчатися від Слова Божого. Місце Священного Писання, котре я хотів би сьогодні разом з вами поділитись, це буде в основному 27 розділ Дії святих апостолів. І я не буду зачитувати весь розділ, але я зверну вашу увагу в основному на 25 вірш цього 27 розділу, де апостол Павел, стоячи перед людьми, котрі окружали, хотів би сказати, що це була остання подорож апостола Павла до Риму. І під час цієї подорожі вони попали в шторм, дуже сильний шторм, і про який апостол Павел говорив для всіх, особливо, я думаю, тих керівників цього корабля, судна, і що я бачу, що буде дуже велика небезпека не тільки для самого судна, а також і для нас, живих людей. Але там зазначено, що сотник довіряв більше старшому корабля і морякам, ніж словам Павла. І в дальнішому ця історія розвивається, коли ми читаємо, що все-таки, незважаючи на те, що їм спочатку подув попутний вітер, і вони думали, що отримали бажане, але в той час піднявся дуже сильний противний вітер, який називався Евроклідон. Вибачте. І настільки цей вітер захватив корабель, що вони, спустивши вітрила, піддалися стихії, і це тривало більше 2 тижнів. І ось при кінці цих 2 тижнів апостол Павло стає перед людьми і говорить про те, що їм потрібно було послухатися те, що він говорив спочатку. Але, говорить, оскільки це вже минуло, то я хочу вам сказати, що цієї ночі явився ангел Бога, якому я служу, якому я належу.
І він сказав, що кріпись, Павел, що ти не загинеш, і також не загинуть ті, котрі з тобою, а загине тільки корабель. Тому далі він сказав: я вірю Богові, що станеться так, як мені було сказано. Ще раз повторю, я вірю Богові, що станеться так, як мені сказано. І <clears throat> постає мене таке питання для нашого роздуму. Дорогі брати і сестри, чи достатньо тільки вірити в Бога? Чи потрібно вірити Богу? Не тільки вірити в Бога, а вірити Богу. Коли ми далі читаємо цю історію, ми знаходимо, що так і сталося. Але щоб ми детально зрозуміли, що я маю на увазі, давайте ми розглянемо декілька прикладів із Священної Біблії. Це більш буде касатися Старого Заповіту. Дуже наглядний приклад. Це буде в першій книгі Самуїла. Ми читаємо про подію, про вибрання першого царя для Ізраїля. Це був Саул. Коли ми читаємо детально цю історію, ми знаходимо, що Бог благословив народ свій і благословив, дав їм царя, хоча це не дуже було до вподоби як Самуїлу, так і Богові, на що Бог сказав, що, знаєш, послухай народу, бо вони відкинули не тільки тебе, а вони відкинули мене, щоб я не був їхнім царем. І ось Саул був самим більшим чоловіком на голову від усіх ізраїльтян, і він був вродливий і гарного стану. Коли він показався серед ізраїльського народу, коли про це оголосив Самуїл, то народ побачив, що дійсно Бог благословив їх царем. Але перед тим, для того, щоб він став царем, то Самуїл дуже багато з ним говорив і сказав, що коли відбудуться деякі події, то Бог поміняє тебе серце, і ти станеш другою людиною. І, звичайно, так сталося. Але там була одна умова. Через деякий час буде даний знак, що треба буде ждати 7 днів, і коли він дочекається, вони принесуть жертву в Галгалі, і далі Бог утвердить його царство. І так сталося, що той період попав іменно на той час, де филистимляни підійшли до них воювати з Ізраїлем.
І Саул, подивившись, що народ, бачачи, як наближається філістимський стад, як їх багато, він чекав 7 днів, і це був останній день, і бачачи, що воїни розбігаються, він віддав указ, щоб принесли до нього жертву, і він почав приносити жертву. І зазначено, як тільки він скінчив приношення, приходить Самуїл і сказав: погано ти зробив, що не дочекався до мене. Саул у відповідь сказав: знаєш, я чекав тебе, але я побачив, що народ розбігається, а філістимляни наступають. Тобто, цими словами він сказав: я розумів це, я знаю це, але я боявся. Тобто він не довірився Богу. Він не виконав те, що його просив Самуїл. І друге, після цього, через деякий час, Бог звертається до Самуїла і каже: скажи рабу моєму Саулу, що він пішов і воздав Амаліку те, що він робив для Ізраїлю, коли він уходив з Єгипта, що він підбігав і вбивав тих, котрі були знеможені. І нехай він знищить це, не пожаліє. І коли Саул пішов і зробив так, як йому здавалося в його очах правильно, він знову нарушив слова Господні, він не довірився повністю, а він оставив саме краще із худоби. Коли Самуїл прийшов до нього, він сказав йому, що я зробив все, я виконав волю Господню. А Самуїл каже, а я чую мекання скота. А той каже, що народ оставив краще для жертви перед Богом. І тоді Самуїл сказав, що послух Господу краще всякої жертви. І ось каже, послухай слово Господнє. Бог жаліє, що поставив тебе царем, і він відкинув тебе, а царство твоє віддасть другому. І Самуїл повернувся і пішов. А Саул схватив його за полу плаща його і розірвав. І сказав йому: почти мене перед народом, я піду з тобою і поклонюсь за ваші слова Богу твоєму. Що сталося з Саулом? Недовіра словам Господнім зробила те, що він не повірив Богові і не довірився Богові. Хотів би звернути вашу увагу на позитивні приклади із життя ізраїльського народу або мужів Божих. Я не буду детально зупинятися, але ж згадаємо Сидрах, Місах і Авденаго. Мужі юдейські, навчені грамоти Вавилонського царя, предстояли перед царем. І коли був даний клич для того, щоб поклонитися істукану, котрого зробив Навуходоносор, вони стали і не поклонилися. На що був відданий другий указ уже самим царем, і він сказав, що чи ви з умислом це зробили, вони сказали: так, цару. Своїми словами сказати, вони сказали йому таке, що, знаєш, цар, ми віримо в живого Бога, ми не віримо істуканам, ми віримо, що наш Бог живий, і Він сильний спасти нас від цієї огняної печі. Но навіть якщо це не станеться, ми будемо вірні для нашого Господа. Істукану твоєму служити не будемо і не поклонимося йому. А вірність цих мужів Божих була показана для всього народу, і вони побачили, що Бог Сидраха, Місаха і Авденаго сильний був врятувати їх з огняної печі, незважаючи на те, що вона була 7 разів розпалена сильніше. Але коли по просьбі цара Навуходоносора вони вийшли звідти, не було навіть запаху диму на них. Хоча вірьовки, які були зв'язані ці мужі, вони перегоріли. І коли ми читаємо далі цю історію, ми знаходимо, що Навуходоносор дав повеління прославляти і служити Богу Сидраха і Авденаго. Ще один приклад нагадаю, Даніїл. Він любив свого Бога, він звершав молитви, прославлення, він преклонявся перед ним, відкривав вікна до Єрусалиму. І робив це декілька разів на день. Ті вельможі, які бачили його вірність Богові і бачили, що цар хотів поставити його над ними, вирішили все-таки позбавитися нього. І коли був виданий указ, що не просити допомоги ні в кого, крім царя, і Даніїл знав, для чого цей указ, але він вирішив молитися Богові до кінця. І коли був він зв'язаний, І сам цар сказав до Даніїла, що Бог, якому ти служиш, він вірний, сильний спасти тебе. То Даніїл сказав йому: знаєш, цар, я вірно служив тобі, я вірно служив Богу. І ніякої провини я не зробив. І ми бачимо вірність Богові, вірність Бога, що Він зберіг його. Через те, коли вранці цар підійшов і возвав, то він сказав, що він живий. І цар повелів достати нього, а замість нього були кинуті ті люди, котрі були проти нього. Довір'я Богові, дорогі мої брати і сестри, як воно важливо в сьогоднішній день, коли ми, живучи на цій землі, бачимо, що стільки багато людей говорять, що вони християни, що вони вірять в Бога, але чомусь життя зовсім інше. Мені згадуються слова Ісуса Христа, котрі ми знаходимо в Євангелії від Іоанна. До речі, ця Євангелія, вона дуже багато описує, Євангелист Іван описує дуже багато розмови Ісуса Христа з іудеями, з фарисеями, садукеями, священниками і з простим народом. Просто розмовна бесіда з ними. І ми знаходимо дуже цікаві слова і повчальні для нас. Коли в одній із розмов, де книжники і фарисеї допитувалися, чи він точно Христос, то він говорив їм такі речі, що каже: я говорю вам, а ви не вірите мені. Якщо, каже, не вірите мені, то повірте ділам, які я роблю. І останнє, на що я хотів звернути вашу увагу, в основному всі ми в свій час давали обітниці служити Богу і приймали водне хрещення. Пам'ятаєте, що ми говорили? Коли служитель запитував кожного з нас, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого, як свого Спасителя, ми відповідали вірою. І далі слідують, пам'ятаєте такі слова? Чи ти обіцяєш йому служити добрій совісті? Що ми казали? Обіцяє. Тобто віра і довіра Богу. Служити йому добрій совісті, незважаючи, що нас зустріне в нашому житті. Дорогі мої брати і сестри, Це є основа нашого життя. Якщо ми так будемо поступати, двері Небесного Царства відкриються для нас. Пам'ятаємо, вірити в Бога і довірятися Йому – це основа, якою ми повинні жити. І така людина, котра буде так поступати, вона ніколи не буде осоромлена ні на цій землі, ні в вічності. Хай допоможе нам в цьому Господь, хай благословить, починаючи це служіння, помолимося до Нього. Святий і праведний Господь,